Про порядок поміщення товарів в митний режим митного складу розповість старший державний інспектор відділу комунікації Головного управління ДФС у Тернопільській області Анна Косінська. Які документи необхідні для поміщення товарів у митний режим митного складу?
Для поміщення товарів у митний режим митного складу органу фіскальної служби подаються митна декларація, товарно-транспортний документ на перевезення та інвойс або інший документ, який визначає вартість товару. Товари, що поміщуються в митний режим митного складу, декларуються органу фіскальної служби утримувачем митного складу.
Чи можна змінити раніше обраний митний режим?
Митний режим, у який поміщено товари, може бути змінено на інший, обраний декларантом відповідно до частини 1 статті 71 Митного кодексу України за умови дотримання заходів тарифного та нетарифного регулювання зовнішньоекономічної діяльності, встановлених відповідно до закону для товарів, що поміщуються в такий інший митний режим.
Які товари можна розміщувати у даний митний режим?
У митний режим митного складу можуть поміщатися будь-які товари за винятком товарів, заборонених до ввезення в Україну, вивезення з України та транзиту через територію України, товарів, строк придатності для споживання або використання яких закінчився, товарів, що надходять в Україну як гуманітарна допомога, живих тварин, електроенергії, що переміщується лініями електропередачі.
На який термін можна розміщувати товари у митний режим митного складу?
Строки зберігання товарів у митному режимі митного складу визначені статтею 125 Митного кодексу України і не можуть перевищувати 1095 днів від дня поміщення цих товарів у зазначений митний режим. Зокрема, строк зберігання в даному митному режимі підакцизних товарів та іноземних товарів, які були попередньо поміщені в митні режими транзиту, тимчасового ввезення або переробки на митній території України, а також продуктів переробки, не може перевищувати 365 днів від дня поміщення їх у митний режим митного складу. Строк зберігання товарів, призначених для експорту, не може перевищувати одного року з дати поміщення їх у цей митний режим.
Чи можна передавати право власності на товари, поміщені у митний режим митного складу?
Допускається передача права власності на іноземні товари, поміщені в митний режим митного складу. Інформація про власника таких товарів надається органу фіскальної служби під час випуску зазначених товарів з митного складу. Якщо зміна власника товару передбачає вивезення товару з території України, таке вивезення здійснюється на підставі нових товаросупровідних документів і митної декларації або документа, що її замінює.
Як розмістити товар, що переміщується у складі консолідованого вантажу на митному складі?
Переміщення консолідованих вантажів, що ввозяться на митну територію України від митного органу відправлення на кордоні до митного органу призначення з проміжним розміщенням цих вантажів на митному складі, здійснюється на підставі договорів на перевезення. Для здійснення контролю за переміщенням консолідованих вантажів, що ввозяться на митну територію України, з митного органу відправлення на кордоні до митного органу, в зоні діяльності якого розташований митний склад, а також для поміщення товарів, що переміщуються у складі цих вантажів, у митний режим митного складу використовується попередня митна декларація, що складається на весь обсяг консолідованого вантажу.
Як завершується митний режим митного складу?
У разі поміщення товарів, що зберігаються на митному складі в митному режимі митного складу, в інший митний режим та у випадках, визначених частиною 5 статті 129 Митного кодексу України, орган фіскальної служби встановлює строк для вивезення зазначених товарів з митного складу, виходячи з наявних транспортних засобів та навантажувально-розвантажувальної техніки, але не менше ніж 5 робочих днів.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДФС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДФС України. Змінами, внесеними законом номер 71 до Податкового кодексу України, розширено перелік алкогольних напоїв, до яких зараховано і пиво. Зазначені зміни наберуть чинності 1 липня 2015 року. Детальніше про це розповість головний державний інспектор відділу комунікацій Головного управління ДФС у Тернопільській області Марія Гуль.
Алкогольні напої – це продукти, одержані шляхом спиртового бродіння, цукровмісних матеріалів або виготовлені на основі харчових спиртів з вмістом спирту етилового понад 0,5% об'ємних одиниць, а також з вмістом спирту етилового 8,5% об'ємних одиниць та більше. До 1 липня 2015 року реалізація пива здійснюється на загальному порядку із сплатою 5% роздрібного акцизу. А от після зазначеної дати, оскільки пиво буде зараховано до алкогольних напоїв, то право на його реалізацію матимуть тільки ті суб'єкти господарювання, які володіють ліцензією на торгівлю алкогольними напоями. Крім того, отримання ліцензії напряму передбачено з наявністю у продавця реєстратора розрахункових операцій. Платники єдиного податку другої групи повинні застосувати РРО з 1 січня 2016 року. Відповідно, підприємцю необхідно прийняти рішення, з якої ж дати продавати пиво з урахуванням вимог щодо застосування РРО.
Відзначу, що отримання алкогольної ліцензії не дає права на реалізацію інших алкогольних напоїв, адже Податковим кодексом України передбачено, що не можуть бути платниками єдиного податку підприємці, які, зокрема, здійснюють продаж підакцизних товарів, крім роздрібного продажу паливно-мастильних матеріалів, ємкістю до 20 літрів та діяльності фізичних осіб, пов'язаних з роздрібним продажем пива та столових вин.
До місцевого бюджету у січні-травні 2015 року надійшло близько 495 мільйонів гривень податків і зборів, що на більш як 65,5 мільйонів гривень більше аналогічного періоду минулого року. Детальніше про це розповість заступник начальника головного управління ДФС у Тернопільській області Сергій Господарик.
Левову частку у надходженнях до місцевих бюджетів займає податок на доходи фізичних осіб – 269,8 мільйона гривень, що на 30 мільйонів гривень більше минулорічного показника. Крім цього, порівняно з попереднім роком на 16 мільйонів 700 тисяч гривень збільшено надходження єдиного податку. Цьогоріч надійшло більше 70 мільйонів гривень. Також платники сплатили 57,1 мільйона гривень плати за землю, що майже на 8 мільйонів гривень більше, ніж торік. З початку року місцеві бюджети поповнилися надходженням акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів на суму майже 54 мільйони гривень. Загалом надходження до місцевих бюджетів збільшились за рахунок змін до бюджетного та податкового кодексів України, які були прийняті Верховною Радою у грудні 2014 року. Ці зміни – найбільший за останні роки крок у напрямку бюджетної децентралізації. Зокрема, ними передбачено впровадження акцизного податку з реалізації через роздрібну торгівельну мережу підакцизних товарів, розширення бази оподаткування податком на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, введення оподаткування розкішних авто.
30 червня – вівторок, останній день сплати податку на додану вартість за травень 2015 року, акцизного податку за травень 2015 року, авансового внеску з податку на прибуток підприємств за червень 2015 року, збору у вигляді цільової надбавки до діючого тарифу на природний газ для споживачів усіх форм власності за травень 2015 року, земельного податку та орендної плати за земельні ділянки державної і комунальної власності, крім громадян, за травень 2015 року. Податковий календар розміщено на веб-порталі ДФС України.